Всім привіт! 9 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, поступив заказ на котел Vaillant. От його, друзі, маркіровочка. Хочу показати, як він іде запакований. Отакий от. Ця окремо від котла купляється комплект, кому потрібно. Простими словами, для підключення. Тут коліно, труба через стіну, щоб підключається до котла. І через стіну випускається шланг, щоб виходили. Так і що, друзі, маркировка. Так він запакований, як бачимо, так пінопласт. На коробочці показано, що хрупке. І також як його потрібно транспортувати. Як бачимо, вага невелика, всього-навсього 25 кг. Но все рівно потрібно показувати і ще так, отакі наклеїчки, як транспортувати, та те, що хрупкий. Іменно те, що видається на новій пошті при відправці. Зараз ми його розпакуємо і покажемо, як він виглядає, ребята. Кого зацікавили дані котли, заходьте на сайт електромотора, да телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних покупок та мирного неба.